Деснянська кава. Кава з присмаком ночі. На третьому плані дерева, що застують місто і сонце, занурюють тіні у річку і тихо, манірно рябіють. З припливом ранковий коньяк запито росою і каву, паруючу, димну, підношу горнятко до носика сплюхи і дивлюся, як прокидається усміх в тоненьких рисочках зморщок. Пасторально. За річку серпень зачепився, срібляста гладь спливає в майбуття, в багаті літо догоря, і соком спогадів іскриться, предвічність неба зазирає у келих з чаєм фіолетом, і ночі простір наповняли гені терпкими пахощами трав. Ще не підходять вранішні тумани, і вітром звабленого листя мало, ще надто тепло, і ключів не чути до вирію пісень, що відлітають, і тиша зіткана, мов павутина безмежного оркестру цвіркунів. Обертання. Христобудда пливе серед надій, мрій, і з упертістю певного розтинає хвильки, і риби завжди такі говіркі, мовчки спостерігають рух. Та знаходиться раптом хтось, чайка чи просто думка, що запопадливо в нього питає, і чому океан твоєї любові крові такий надто солоний? Але він самотньо мовчить. І поступово виходить на берег, де в тіло його впиваються п'явка і краб, і деякий час один розглядає їх і відпускає поблажливо потім із часточками себе. Та знову втрапляє сам у плетиво ниток, дівчини з прялкою, мушлею, косою і пов'язкою, і починає обертатися, а вона сміється над вранішнім припливом. Сходить сонце. Щось всі так засумували? Спека. Буревісник дев'яносто дев'ять. Вільний переклад з пана Гіркого.
Над прадавнім сивим морем вітер хмарки все ганяє. Між хмаринками і морем, гордо виючий каліка, висить начебто примара. У обсмаленому пір'ї, однорукий, однокрилий, трьохголовий і безногий називається величний бравий хлопчик-буревісник, що колись накаркав бурю. Так вона його і стріла. О, тепер він тільки стогне від зневаги і безсилля, всіма кинутий приблуда поміж хмарами і морем. Весь в сукровиці гидотній тріпотить, як та ганчірка, комунізму привид дивний, застарілий хлопчик вічний. З серії «Цитати до мого покоління». Ця несвобода вражень, заспіваних у свідомість, розбещених на майбутнє троянди вітрів і гармоній, дітей покоління квітів, що визріли на предтечу, волі, настоянці на калині із запахом чорнобривців. Веснянка. Руда, весела самиця із посмішкою Джоконди розпахлося тіло раєм, шукає весняних вражень. За крок до першого квітня вона і себе надихає, і крилець дрібне тріпотіння розносить зі стріли Амура і серця самої троянди, пелюстки червоні й вологі, і погляд її муркотливий, мов оксамитовість арфи. О, дівчинко вогняниста, бажання твої природні, але не подряпай колінця на цьому гречаному полі. Дякую.